Вітаю вас, шановні друзі. Тільки що опублікував на своєму телеграм-каналі відео, там, де троє ТЦКшників їхали машиною просто по вулиці, побачили хлопця, вирішили перевірити в нього документи, але не на того, як то кажуть, нарвалися.
Я йду, живу так, як я хочу. Не лізь в моє життя, поняв? Поняв? Війна це організована, ви, сука, долбойоби, ходите людей напрягаєте їх, на забій ведете.
Мобілізували. Мене мобілізували.
Включай мозги, що ви творите, ви людей на забій відводите, це війна організована. Сука, Зеленський це сидить там з Путіним, жре червону ікру за одним столом, поки ви, сука, хуйньою займаєтесь.
Цей хлопець дуже гарно напхав їм всім повну пазуху і далі пішов собі своєю дорогою. Причому зробив він це абсолютно аргументовано. Тому що ТЦКшники там йому розказували, що їх мобілізували, вони воювали, а зараз після ротації вони от працюють в ТЦК, тому ходять, перевіряють документи. На що він їм чітко, головне справедливо сказав, що це їх проблеми і вони його не цікавлять, але не треба йому вказувати, як йому жити своє життя і що йому робити. Причому він зауважив те саме, що я постійно повторюю: вся ця війна – це один великий договірняк. І воєнний стан незаконний, і мобілізація незаконна, і комендантська година незаконна, і те, що роблять оці ТЦКшники, це все абсолютно незаконно. І прийде час, коли вони всі будуть відповідати за те, що вони зараз роблять. І саме погане те, що ці самі ТЦКшники не розуміють, для чого влада все це робить, для чого влада продовжує ділити людей і налаштовувати їх один проти одного. І коли вони все це зрозуміють, буде вже пізно, тому що люди все бачать і все пам'ятають. Ознайомитися з цим відео ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.